Вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Сьогодні поговоримо на актуальну тему В Л К, теорія і практика. До нашої команди дуже часто звертаються клієнти з питаннями, коли їм варто проходити В Л К. Наприклад, якщо у них В Л К двадцять четвертого року, чи варто проходити, чи можна не проходити, чи чекати направлення, чи самостійно це робити. Як наразі це відбувається на практиці? Яка позиція Т Ц К, з якою ми стикаємось? Нагадаю, що і для військовозобов'язаних, і для військових під час війни наразі термін дії В Л К – це один рік. Те, що відбувається на сьогодні на практиці. Нещодавно я особисто спілкувалася з декількома Т Ц К, представниками Т Ц К в місті Миколаєві. Ми супроводжуємо підприємства і, відповідно, допомагаємо працівникам підприємств приводити до ладу їх військово-облікові документи. І було питання по працівникам. У одного було В Л К двадцять четвертого року, у іншого двадцять п'ятого року, у третього взагалі був прочерк замість В Л К, тобто воно було старе. Коментар працівника Т Ц К. На сьогодні в них фізично не вистачає часу слідкувати і направляти повістки, тому умовно В Л К двадцять четвертого — двадцять п'ятого року вони вважають свіжими і не примушують проходити нове. До кого виникають питання, у кого в резерві замість В Л К, замість дати проходження В Л К стоять прочерки. Зазвичай це ті військовозобов'язані, у кого старе В Л К. Також є досі такі військовозобов'язані, які з різних причин не пройшли В Л К, не оновили, вони досі в резерві як обмежено придатні, хоча, нагадаю, з двадцять четвертого року такої категорії вже не існує, і всі обмежено придатні повинні були пройти В Л К до п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року, давався термін, і, відповідно, у кого досі обмежено придатний, це е, штрафи, розшуки і е, не зникає зобов'язання пройти В Л К, це триваюче порушення. До всіх інших, якщо В Л К умовно з двадцять четвертого року, воно вважається свіжим. Якщо у вас виникли питання і потрібна наша допомога, звертайтесь, наша команда на зв'язку.